Україна отримала Томос. Напередодні історичний документ було підписано на Фанарі, а сьогодні Вселенський патріарх Варфоломій передав його митрополиту Київському та всієї України Епіфанію. Ми завжди в центрі подій. Два дні поспіль сьогодні працюють у двох студіях. Я у Києві, а мій колега Ігор Пупков у Стамбулі. І вже готовий повідомити ексклюзивні подробиці. Ігоре.
Максиме, так, сьогодні там, де твориться новітня історія України. Ми побачили цей документ першими і показали його вам. Для цього мої колеги Людмила Горбач та Єгор Логінов зранку чергували на Фанарі у серці Вселенської патріархії. І священники, і віряни, що з'їхалися сюди із усього світу, не ховали емоцій. Приїхали на урочистості президент України та українські політики. Отже, як усе було, дивіться далі.
Сьогодні до храму Святого Георгія йде чимало людей. І це не тільки українці, які приїхали подивитися, як Українська православна церква буде отримувати Томос. Тут чимало вірян з усього світу, з різних країн, адже сьогодні відзначають свято Богоявлення або Водохреще. У вікна старовинного храму пробивається сонячне світло. На зміну дощовій погоді сьогодні у Стамбулі з неба засяяло.
Фантастично. Так само, як і у всіх українців.
Український президент, парламентарі, міністри, віряни, які приїхали з України, і етнічні українці, що живуть у Стамбулі, щоб разом помолитись і побачити момент передання Томосу про автокефалію Православної церкви України, на ранковий молебень прийшло кілька сотень людей.
Чекали роками, століттями. Боже, як мій батько покійний вже, правда, чекав цієї події. І сьогодні це відбувалося, коли я почула тут українську мову, ну просто сльози на очах. Як ми чекали цієї події, які ми раді, що сьогодні в Україні є єдина церква. Вона не сьогодні, не сьогодні створена, вона в нас давно була, але сьогодні визнана офіційно нами і світом. Радіє душа і радіє Україна.
Головний український дипломат каже, можуть бути провокації від Росії чи від інших, хто захоче скористатися і сіяти розбрат в Україні через релігію. Та все це можна подолати з гідністю, впевнений міністр, якщо українці єднатимуться.
Його Всесвятість вчора, коли говорив про Томос, він сказав, що була мачуха церква, от тепер є, ми, ми переходимо до матері церкви. Оце, оце для мене було дуже важливо. Коли ти говориш не просто фразами від Святого Письма, а дуже важливими речами, зрозумілими для кожного українця. І то, що будемо згуртованими, це сто відсотків.
Сьогодні спільна літургія українського митрополита та вселенського патріарха. У віковому храмі звучать молитви українською. Після Православна церква України отримує Томос про автокефалію.
Вселенський патріарх та український митрополит виголошують промови.
Окрім усіх неспростовних та непохитних історичних свідчень, ми, звичайно, взяли до уваги регулярні прохання про надання автокефалії як з боку церкви, так і з боку держави. Більш того, особливо важливими для нас були як прохання його блаженства, який представляє усіх архієреїв, священників та вірян нещодавно створеного синоду, так і прохання його високоповажності президента України Петра Порошенка. Таким чином, об'єднавшись у Святому Дусі, ми прийшли до синодального рішення про надання церковної автокефалії священній українській землі.
Давня несправедливість завдяки мудрості вашої всесвятості та святого і священного Синоду Матері Великої Церкви Христової усунута, а справедливість відновлена.
Президент приймає причастя у храмі Святого Георгія, а потім звертається до вірян.
Сьогодні Господь на святвечір нам надав величезний подарунок. І сьогодні абсолютна більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій.
Томос про автокефалію для Православної церкви України прибуває до Києва у святвечір. На Різдво його покажуть усім охочим. Із Туреччини Людмила Горбач, Єгор Логінов, Олексій Салівон та Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Дякуємо студії сьогодні у Стамбулі за ексклюзивні подробиці про підписання і передачу Томосу для Православної церкви України. Вже завтра очікуємо на святкову літургію з нагоди автокефалії в Києві у Софійському соборі. Обіцяють, що саме там документ розмістять у Малій Софії, це там же на території національного заповідника, і саме там його зможуть побачити усі охочі від восьмої ранку і до вісімнадцятої вечора.